Павукові рослини одні з моїх улюблених для розміщення. Не тому, що смороду мої найулюбленіші, монстери займають перше місце, а тому, що смороду неймовірно прості у розмноженні. Якщо ви правильно доглядаєте за своєю павуковою рослиною і розміщуєте її у відповідному середовищі, вона сама зробить більшу частину роботи, вирощуючи маленькі рослини на довгих квіткових стеблах. Ці рослини виглядають так само, як і материнська рослина, з подібною формою та структурою. Все, що вам потрібно зробити, це вкорініти цих маленьких малюків, їх ще називають павуківцями, дитинчатами або щенятами, у воді чи ґрунті, щоб швидко отримати нову павукову рослину. Залежно від того, скільки павуківців має ваша рослина, ви можете розмножити набагато більше рослин за один раз, ніж це можна зробити зі зрізаними пагонами. Якщо вам подобається вигляд цих малюків на рослині, ви можете відокремити кількість, а решту залишитися для більш естетичного вигляду. Якщо ваша павукова рослина не має павуківців, це не означає, що ви не можете її розмножити. Павукові рослини також швидко ростуть, заповнюючи свої горщики, що роблять їх ідеальними кандидатами для поділу. Це дасть вам подвійну кількість рослин майже миттєво, а також покращить здоров'я старших рослин. Для тих, у кого вже є більше павукових рослин, ніж вони знають, що з ними працювати, я люблю розмножувати їх, щоб дарувати друзям і родичам. Смороду живуть довго і зграють жахливими подарунками. Більше не потрібно поспішати до магазину в останню хвилину, тому що ви забули купити подарунок на новосілля. Давайте розглянемо, як розмножувати павукові рослини. Коли розмножувати? Павукові рослини найбільше ростуть у теплу пору року навесні та влітку. Це найкраща година для розмноження, тому що коріння швидко розвивається, і ви встигнете пересадити рослини до того, як температура впаде. Однак, якщо ви можете створити відповідні умови, ви можете розмножувати їх у будь-який час року. Це вимагає трохи більше суціль, головне – тримати контейнер із водою або ґрунтом у теплі, щоб стимулювати ріст коренів. Поділ також краще працювати навесні. Якщо ви поділите свою павукову рослину восени або стягування, коли температура нижче 15 градусів, коріння буде важче прижитися у нових горщиках. Це може збільшити ймовірність шоку після пересадки, що сподівається ріст і може призвести до інших проблем. У будь-якому випадку, якщо на вашій рослині є павуківці, немає нічого страшного в тому, щоб їх відрізати і вкорініти. Просто тримайте їх у правильному місці, і коріння з'явиться з часом, навіть якщо це збудеться повільніше, ніж зазвичай. Способи розмноження. Найпростіший спосіб розмножити павукові рослини – це павуківці. Їх можна вкорініти у воді або в ґрунті, залежно від того, який метод вам більше подобається.
Я люблю розмножувати у воді, тому що мені подобається спостерігати, як зростання коріння, але якщо ви виберете ґрунт, павуківці розвинуть міцніші початкові корені. Якщо у вас немає павуківців або ваша рослина занадто розрослася, поділ – чудовий варіант. Краще поєднувати цей процес із пересадкою, щоб виконувати дві справи одночасно. Ідеальний метод залежить від стану вашої рослини та того, яку підтримку ви готові надати. Ви також можете випробувати всі три способи, щоб збільшити шанси на успіх і отримати більше рослин. Метод 1. Вкорінення у воді. Вкорінення у воді – один із найшвидших методів, і для нього потрібно найменше матеріалів. Плюс, вам не доведеться бруднити руки або дім, змішуючи ґрунт. Перед качаном вам знадобиться склянка та ножиці. Ретельно вимийте їх, щоб уникнути передачі шкідливих бактерій новим або материнським рослинам. Мило та вода підійдуть, або ви можете продезінфікувати їх 5% розчином відбілювача, якщо нещодавно використовували ножиці для обрізання хворих рослин. Залежно від форми склянки, вам також може знадобитися прозора плівка. Вона запобіжить тому, щоб павуківець не потонувши у воді, якщо горловина склянки занадто широка. Мені більше подобається цей метод, тому що вузькі склянки можуть обмежувати циркуляцію повітря і спричиняти затримку вологи листя. Нарешті, наповніть склянку водою. Краще використовувати дистильовану або дощову воду, тому що хімікати у водопровідній воді можуть сподіватися ріст коренів. Однак, якщо рослина перебуває у воді недовго, водопровідна вода, швидше за все, не вплине на процес. Крок 1. Відділіть павуківця. Перший крок – відрізати павуківця від рослини. Краще відділити кількість на випадок, якщо виникнути проблеми з укоріненням, але кількість залежить від того, скільки їх виробляє ваша рослина. Варто відділяти лише досить великих павуківців, які можуть рости самостійно. Менше мають менше шансів вкорінитися, тому що їм ще потрібні поживні речі та волога від материнської рослини. Чим більший павуківець, тим краще для розмноження. Також варто звернути увагу на маленькі корені, які можуть полагодити рости біля основи павуківця. Ці маленькі корені – хороший знак того, що павуківець готовий до відділення. Хоча наявність коренів не є обов'язковою для успішного розмноження, вони допомагають. Відрізьте павуківця гострими ножицями, унікальні пошкодження основи. Осколки павукові рослини можуть виробляти кількість павуківців на одному квітковому стеблі, краще залишити їх на рослині. Якщо на стеблі вже є кількість павуків, які ви плануєте відокремити, можна відрізати все стебло біля основи рослини. Крок 2. Накрийте склянку плівкою.
Відкладіть павуківців у бік і підготуйте скільки потрібно склянок, щоб укорінити їх окремо. Наповніть склянки водою майже до верху і накрийте їх плівкою. Зробіть невеликий отвір у центрі ножем, щоб помістити павуківця. Плівка повинна щільно прилягати до склянки, щоб павуківець не потонувши у воді. Крок 3. Вкорініть павуківця у склянці. Далі відьміть павуківців і помістіть лише їхні основи у отвір у плівці. Місце, де формуються корені, має бути занурене у воду. Переконайтеся, що листя знаходиться над плівкою і залишається сухим. Основа повинна постійно торкатися води. Якщо вона періодично висихає, коріння ростиме набагато повільніше. Крок 4. Перемістіть склянку. Нарешті, перемістіть склянку у світле місце, але не під прямий сонячне світло, щоб уникнути опіків листя. Виберіть тепле місце, щоб стимулювати швидкий ріст коренів. Слідкуйте за рівнем води шкірні кілька днів, доливаючи її, якщо вона опускається нижче основи рослини. Також краще повністю зменшити воду приблизно раз на тиждень, щоб уникнути розмноження бактерій. Коріння з'явиться протягом 1-2 тижнів за відповідних умів. Коли вони досягнуть довжини в 1-2 см, пересадіть шкірного павуківця у новий горщик із ґрунтом для кімнатних рослин. Після того, як вони приживуться, доглядайте за ними так само, як і за іншими павуковими рослинами. Метод 2. Вкорінення у ґрунті. Є два способи вкорінити павуківців у ґрунті. Ви можете або відрізати павуківця і посадити його у новий горщик, або залишитися його прикріпленим до рослини, поки він не вкорениться, як це відбувається у природи. Мені більше подобається інший спосіб, тому що павуківець все ще отримує поживні речі та вологові від материнської рослини, поки розвивається його коріння. Іншими словами, це зменшує ймовірність невдачі при розмноженні, тому що павуківець здатне вижити, навіть якщо коріння зростання повільно. Для цього вам знадобиться контейнер трохи менший за тією, у якого зараз знаходиться ваша павукова рослина. Підійде будь-який матеріал, оскільки згодом вам доведеться пересаджувати їх у більший горщик. Обов'язково виберіть горщик з дренажними отворами, щоб уникнути загнивання. Спочатку ножиці не знадобляться, тому що ви відокремите рослини значно пізніше. Нарешті, вам знадобиться ґрунтова суміш для наповнення горщика. Мій стандартний варіант для розмноження – це рівні частини кокосового волокна та перліту, і я вважаю, що це добре працює для павуківців. Ви також можете замінити кокосове волокно торф'яним мохом, якщо він у вас є. Головне, щоб суміш добре дренувалася, тоді вона підходить для розміщення. Крок 1. Наповніть контейнер ґрунтом.
Спочатку наповніть контейнер ґрунтовою сумішшю. Наповніть його майже до країн, щоб ґрунт не висипався під час поливу. Також легенько утрамбуйте ґрунт, щоб виявити великі повітряні кишені, які можуть знизити рівень ґрунту після поливу. Поставте цей контейнер поруч із основним горщиком із павуковою рослиною. Крок 2. Вкорініть павуківця у ґрунті. Далі візьміть павуківця, готового до розмноження, на кінці стебла і направте його до центру нового контейнера. Легенько витисніть основу в ґрунт, щоб дно павуківця повністю контактувало з ґрунтом. Ви також можете зробити невелику ямку.